Глядачів марафону вітає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин на 15-ту годину. Кількість потерпілих унаслідок ворожої атаки на Смілу на Черкащині зросла до 11 людей. Серед них двоє дітей. Окупанти прицільно били по цивільній інфраструктурі дронами та ракетами. Місто атакували 3 ракетами та 8 шахедами, повідомляє очільник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, приватні будинки, автівки, щонайменше 4 навчальні заклади та лікарня. Рятувальники евакуювали понад півсотні людей та деблокували людину з ліфтової шахти. Нині пошуково-рятувальні роботи тривають, на місцях працюють усі служби.
Тут були всі лабораторії, тут було найцінніше обладнання, яке в нас було, тут були комп'ютерні класи, тут була бібліотека. Ну, якщо ви бачите, бібліотека, в неї слід то тільки сажа. Згоріла вона повністю, весь фонд бібліотечний згорів. Ми зараз пробуємо привести до порядку цей сусідній корпус, який теж постраждав, в якому є такі, відносно порівняно незначні ушкодження, але всі вікна вибиті.
Ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми здійснювали і обхід, і обстеження, і розбір аварійних конструкцій, аби якомога більше допомогти комунальникам, щоб далі вони вже виконували свою роботу.
По Харківщині протягом доби росіяни завдали 3 авіаудари, а також 4 рази поцілили безпілотниками типу «Шахед», «Герань-2» і «Молнія». Одна людина загинула і троє поранених. Більше про ситуацію нам готова розповісти Світлана Шекера, наша харківська кореспондентка з нами наживо. Світлано, вітаю тебе. Тож, які новини маєш на тепер?
Вітаю, Анастасія. Безпекова ситуація на Харківщині залишається напруженою. Вже зранку росіяни встигли вбити на Куп'янщині цивільного чоловіка. Це сталося о 8 ранку на трасі Приколотна-Вільхуватка. Двоє чоловіків їхали на автівці ВАЗ із причепом. Це звичайний господарчий прицеп, де перевозять всякі господарчі речі. Росіяни спрямували свій FPV-дрон на цивільну автівку. Пасажир автівки 63 років загинув на місці, а водій 59 років дістав поранення, його доправили до лікарні. Ще двоє дітей вчора постраждали у селі Ставище Шевченківської громади Куп'янського району. Двоє хлопців 12 і 15 років були у себе на подвір'ї і знайшли, ймовірно, знайшли димову гранату. Вона вибухнула, хлопці отримали серйозні пошкодження. У молодшого 12-річного відкрита черепно-мозкова травма, а старший отримав опіки кисті, молодший зараз у лікарні. У Харкові ця ніч пройшла відносно спокійно, а от напередодні увечері росіяни, починаючи з 19-ї години, тероризували Харків шахедами. Шахеди летіли на місто з усіх боків. Вони Кружляли над містом, дзижчали над містом і перед містом. Спрацювали сили ППО, вдалося збити один із шахедів. Всі, багато із містян бачили, як він падав. На щастя, він впав без наслідків на відкритий простір. А от уламки ще одного шахеда впали на дах у Київському районі міста, на дах приватного будинку. Він загорівся, та постраждалих там, на щастя, немає. І сьогодні зранку росіяни знову починають тероризувати Харків молніями. Одна з молній долетіла до одного з районів, спальних районів міста. Як сказав харківський міський голова, це один із найбільш постраждалих районів. Впав на дах багатоповерхівки, там сталася невелика пожежа. Даних про постраждалих не надходило. Така ситуація у Харкові, Харківщині на цю хвилину, Анастасія.
Дякую за докладну розповідь, колего. Це була Світлана Шекера щодо стан справ на Харківщині. Під масованим комбінованим ударом росіян цієї ночі була Полтавщина. Чи не найбільше руйнувань у Кременчуцькому районі? Як повідомили в обласній військовій адміністрації, триває ліквідація наслідків влучання. У Полтавському районі зайнялася будівля одного з підприємств. Також пошкоджено прибудову житлової багатоповерхівки. Скрізь минулося без постраждалих, а в обласному центрі пошкоджено вокзал Полтава-Південна. Там вибито вікна, двері, частково зруйновано стелі, повідомляють в Укрзалізниці. Також унаслідок ударної хвилі понівечено приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. Пасажири та працівники перебували в укриттях, тож потерпілих немає. А ще на Полтавщині рятувальники витягли з-під завалів 2 собак. Розбираючи руїни, надзвичайники почули під уламками слабке скавучання. Попри ризик обвалу стіни, рятувальники дістали тварин та передали їх медикам. Адже кожне життя важливе, наголошують у ДСНС. Песики налякані і виснажені, але живі. Якість повітря у Дрогобичі на Львівщині у межах норми. Про це повідомляє міськрада. Нагадаю, вночі унаслідок ракетно-дронової атаки уражений один з місцевих промислових об'єктів. У громаді активно перевіряли рівень забруднення повітря та радіації. Служби зафіксували незначні відхилення у районі 3 вулиць. Утім, запевняють, ситуація контрольована, а моніторинг триває. Комбінована повітряна атака у ніч проти неділі стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення. Ворог застосував 477 дронів і 60 ракет різних типів. Били переважно по об'єктах життєзабезпечення, повідомив президент Володимир Зеленський. Він також доручив з'ясувати усі обставини загибелі пілота F-16 Максима Устименка, який знищив 7 повітряних цілей і загинув, відбиваючи нічну атаку.
Загалом протягом тижня, за даними глави держави, Росія запустила по Україні понад 100 ракет, майже 1300 дронів, 1100 кабів. Агресор не зупиниться, якщо на нього не тиснути, зауважив Володимир Зеленський. Він закликав Сполучені Штати, Європу та інших партнерів посилювати українську протиповітряну оборону. Офіцер-рятувальник у кожну громаду – це новий проєкт Міністерства внутрішніх справ України. Основні функції – це прогнозування ризиків та запобігання їм, а ще облаштування систем сповіщення та створення фонду захисних споруд. Докладніше про ініціативу у наступному сюжеті.
Спецодяг, засоби захисту та безпілотник – це далеко не весь набір, який невдовзі матиме кожен офіцер-рятувальник у громадах, а ще автівка, на яких нестимуть службу нові фахівці.
Шейку Максиму, офіцеру-рятувальнику Білих.
Юрій вже з автівкою, він із Сумщини, там майже 20 років пропрацював рятувальником. Зізнається, за час служби було різне, але війна суттєво додала роботи, та й небезпека зросла. Регіон постійно перебуває під ворожим вогнем.
Золотої середини нема. Да? Тобто ти можеш на добі нічого може не трапитись, за добу навіть, це дуже-дуже останнім часом рідко буває, да? А буває таке, що понад 20 пожеж за добу, і ти просто, ну, якби маючи 4 напрямки, куди тобі потрібно рухатись, да, ти просто...
Та відтепер чоловік працюватиме офіцером-рятувальником, вже пройшов спеціальне навчання і готовий почати службу.
Буду працювати в громаді, яка на даний час, більшість населених пунктів якої на даний час тимчасово окуповані. І по території громади проходить лінія бойового зіткнення. Сподіваємось і надіємось, і робимо все для того, щоб ця територія найближчим часом була деокупована, і щоб, я розумію, що коли повернуться люди на свої місця проживання, на свої населені пункти, роботи там буде дуже-дуже багатько.
Ділиться, бути новачком у професії трохи бентежно, але обов'язки за роки служби вже добре знає.
На сьогоднішній день актуальне питання – це укриття населення, тобто це облік всіх захисних споруд, їхні постійні перевірки, проведення нарад, спілкування з людьми, що потрібно де зробити. Наступне питання – це пожежі. Як не кажи, але дуже-дуже багато, дуже багато випадків трапляння пожеж в природних екосистемах, по прильотах, по всьому також будемо здійснювати профілактику, виїзди, оформлення документів.
Що і за яких обставин робити, цього офіцерів-рятувальників навчили на спецкурсі.
Курси, які проходять і будуть проходити дані офіцери, вони вже розроблені і вони вже показують свою практичну складову і Ми впевнені, що цей офіцер разом з усією системою безпеки, яку ми створюємо, надасть впевненість кожному нашому громадянину і навіть і тим громадянам, які в подальшому будуть повертатися до населених пунктів з інших регіонів, і в тому числі і за кордону.
До проєкту наразі долучилося 200 громад. Офіцери-рятувальники вже пройшли навчання і приступили до роботи, 12 із них на Дніпропетровщині.
Основна увага і основний акцент ми зараз робимо якраз на прифронтовій території, тобто ті громади, які наближені до лінії бойового зіткнення. Відповідно, і Дніпропетровщина, і Донеччина, і Херсонщина, і інші регіони, які зараз воюють, то туди ми спрямуємо основні свої зусилля.
Вони будуть спільно працювати паралельно, де буде пересікатися якісь напрямки. Ну, наприклад, реагування, Національна поліція реагує на всі виклики, в тому числі і пожежі, якщо йдуть сигнали. Ну і, звісно, удари, терористичні удари росіян.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтермарафон", Єдині новини.
Південь Китаю потерпає від масштабних повеней. Там за останні 2 дні з берегів вийшло 13 місцевих річок. Подекуди опади удвічі перевищили звичайні показники.
地段。
Рекордні зливи з повенями у провінції Гуйчжоу.
离这个柳江呢，仅有一江之被 淹没之后呢，昨天呢来了很多的工程机械，它有挖机，有
Там стихія забрала життя 6 людей. Більш як 80 тисяч жителів вимушено покинули свої домівки. До пошукових робіт залучили тисячі рятувальників.
敲锣打鼓挨战，这个出 现了一个庐江县这个过境。
У зоні лиха працюють сотні одиниць важкої техніки. Влада закликає місцевих подбати про власну безпеку та дослухатися до порад надзвичайників.
通过我 们昨天拍 摄的这个 航拍画面呢，大家 也可以看啊，这个清淤工作。
Велика вода зруйнувала сотні будинків на заході Венесуели. Дісталося штатам Меріда, Трухільйо і Тахіра. Там змило понад два десятки мостів. Затоплені сільськогосподарські угіддя у регіоні зафіксували численні зсуви ґрунту. Селевими потоками занесло і дитячий парк розваг у місті Какуте, штат Меріда. Власники кажуть, за 35 років існування цієї локації відпочинку не пам'ятають таких природних катастроф. Та, попри численні руйнування, місцину відбудують.
Prácticamente nacimos todos, mi familia, mis hermanos, mis primos, en este lugar nos criamos.
Практично вся моя родина, мої брати, рідні та двоюрідні народилися тут і виросли. Ми ніколи не сприймали це як компанію, радше як місце розваг та веселощів, де ми добре проводили час.
Nunca lo vimos como una empresa, siempre un lugar de esparcimiento, de diversión, donde se pasaba bien.
Після того, як вдарила стихія, тут лишилося багато руйнувань. Та у нас є надія та бажання відновити парк і знову побачити тут посмішку дитини.
Esta eventualidad bastante complicada, hay muchos, muchos daños.
Це наша головна мета після цієї трагедії.